Всім привіт! Ви на каналі GoPlay WildCraft. І сьогодні я буду знімати другу частину прокачую вовка сто двадцятого рівня. В прошлому відео я не змогла його прокачати, але напевно в цьому я зможу. Але сьогодні у нас будуть не дикі рівнини, а сьогодні у нас буде ферма. У фермі так-то немає так багато, або я візьму різні сервери, яких можна добре прокачатись. Давайте попробуємо. Ні. <clears throat> Ну, такі тут доведеться дикі рівнини. Саме якраз український сервер є, тільки один. Ну що ж, ми попробуємо тут прокачатися вже в другий раз. І так, зараз мені треба вибрати помічника, щоб він допоміг мені рівень підвищити, бо тут буває тяжко. <clears throat> Ну все, я написала, тепер чекаємо, хто відпише. Поки ми чекаємо, я вам покажу своє лігво. Тільки чекайте, мені треба там побитися. Допомогти. Ну все, я допомогла. Тепер я піду вам покажу своє лігво. Але щоб його показати. <coughs> Але щоб вам показати моє лігво, <coughs> це відео має набрати. Друзі, щоб показати вам моє лігво, це відео має набрати. Це відео має набрати сто лайків. Якщо я наберу <coughs> сто лайків, то в наступному відео я покажу своє лігво. А так-то, то давайте ви будете, якщо ви наберете сто лайків, то я вам точно покажу лігво. Поки що ніхто не відписав, то значить я буду сама.
Ну все, я сама буду прокачуватись. Але це відео не тільки про прокачку, але ще й щось інше. Я помітила, що ви в прошлому відео не написали в коментарях свої ніки. Тому в цьому відео ви теж маєте написати. Коли я вб'ю боса, <clears throat> я буду, може, до когось у лігу піду або що. Я навіть не знаю, куди мені треба йти після боса. Я піду спочатку до когось лігу, а потім в ліг відкрию подарунок, а потім сундук. Може. Добре, давайте зайдемо до Гаррі Поттера, якщо він дозволить. Ні? Ні, він не дозволив. А, не можна заходити під час битви. Ну все, чекаємо. А Гаррі Поттер це з мого каналу. Це клану. Слова переплутала. Вони двоє навіть не знають, що я знімаю їх.
До речі, я це відео ще е, багато кому скажу, що я ютуберка. Як ви думаєте, вони здивуються, що я ютуберка? І що я їх знімаю? <clears throat> Давайте почекаємо трошки, поки напише Каріна. Друзі, в мене є для вас прохання. Підписуйтесь на мій канал. Ну що, я признаюся Гаррі Поттеру, що я ютуб. Ой. Ну все, дивимося його реакцію. Що він скаже, якщо я скажу, що я знімаю? Ну що, дивимося його реакцію. Яка буде його реакція? <coughs> Тобто, він щось не знає? Я не шуткую. Я написала, що я не шуткую. Ну що ж, дивимося тепер його реакцію. Я ж хочу бути в кадрі. Я хочу, щоб Гаррі Поттер мені допоміг прокачати рівень.
Друзі, якщо ви побачите отакого вовка, то заходьте, заходьте до нього лігу і лайкайте отут, лайкайте тут. Він буде дуже радий, якщо ви полайкаєте його, його. І моє теж. І, до речі, друзі, не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки. Якщо поставите лайки і підпишетеся на канал, я буду дуже рада. Давайте його трошки потролимо. Ну все, я його тролю. Подивимося його реакцію, що він буде робити, якщо я його трошки потролю. Це ж нічого страшного потролити гравця. Відкриваємо сундучок. Дивіться. Ну все. Щось не пише.
Ну все, я вже йду на боса. <clears throat> Друзі, якщо не забувайте, я на відео, ну коли знімаю довгі відео чи колабчики, то я граю на диких рівнинах. <clears throat> Це завжди буває, але якщо мені тяжко прокачатися, чи я хочу квест виконати, то я в фермі. Коли, якщо хочете, ви можете додати мене в друзі, або <clears throat> я вас додам в клан. Я то можу вже додавати в клан, але <clears throat> там треба писати по-російськи або по-українськи. Я так думаю, що багато знає хто. Каналів багато є. І всі вони популярні. То я теж хочу бути, бо я недавно новенька. Ну, не новенька, а просто я вже давненько не знімала. Ми прийшли, а його нема. Ну да, бо я його вбила, і він не появився. Ну що ж, на цьому ми закінчимо. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока-пока. Зустрінемося в наступному відео.